Дмитро Кулеба з нами на зв'язку, міністр закордонних справ. Пане міністре, вітаю.
Добрий вечір.
Е, дякую, що в такий пізній вечір знайшли можливість долучитися до прямого ефіру. І для початку я би хотів ваш коментар з приводу того, що вчора на Мальті закінчилася дводенна конференція з приводу саміту, ну ще не саміту, а формули миру президента Зеленського. За результатами цих двох днів обговорень, ви задоволені е, підсумками?
Так, вона динаміка доволі позитивна, і головне, що, знаєте, ми майже тиждень слухали, як Україна втратила глобальний південь, і як навіть деякі шановні міжнародні видання писали, що все, змотуйте вудки, вся ваша робота з глобальним півднем пішла під косу. А потім ми побачили на Мальті шістдесят шість країн. Це при тому, що в Саудівській Аравії було сорок чотири країни до цього, а ще до цього в Копенгагені, здається, п'ятнадцять. І приріст з сорока чотирьох до шістдесяти шести відбувся в тому числі за рахунок країн так званого глобального півдня. Тобто риторик, в риториці є одне, а на практиці бачимо інше. І наші інвестиції у відносини з, з різними країнами з-поза меж Заходу, вони зрештою дають свій результат. Ну і дуже добре, що все, все, що залишилося Росії на тлі просування формули миру, це стікати жовчу і розказувати, що це все нереалістично і це ніколи не здійсниться. Я нагадаю, що донедавна були розмови про різні альтернативні плани, бачення, про залучення Росії до планів врегулювання. А тепер ми бачимо, ну, практично повну фіксацію на формулі миру президента Зеленського, яка відповідає інтересам України. Тому тренд позитивний, легко не буде, кожен крок вперед буде даватися важко, але ми цей рух продовжимо і ці кроки зробимо.
Ну, наскільки я розумію, ця третя вже конференція з обговорення формули миру – це така своєрідна прелюдія до піку, до саміту на рівні глав лідерів держав, який має затвердити вже цю формулу миру на рівні якогось документу. На якому етапі підготовка такого саміту і коли його можна сподіватися?
Ну, ви могли побачити, що, і глядачі, звісно, могли побачити, що ця зустріч стала першою, на якій був ухвалений документ співголів. Тобто співголовою з українського боку на цьому заході був Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, він очолював там нашу делегацію.
І в цій заяві, в цьому документі вперше, і це не викликало заперечень, тобто здобуло підтримку учасників, є рядок про те, що ми, учасники цієї зустрічі, будемо працювати над скликанням глобального саміту за формулою миру. Тобто ми вперше, можна сказати, на третьому засіданні вийшли на той момент, коли всі підписалися під тим, що будемо працювати над організацією саміту. Це, звісно, ще нічого не говорить про терміни, коли це відбудеться, але також потрібно розуміти, що скликати міжнародний дієвий саміт, саміт миру – це надзвичайно складна робота, і тут не потрібно чекати ні на які швидкі результати. Головне – це не швидкість, а якість.
Ну, до речі, таку саму фразу «головне не швидкість, а якість» я чув з приводу реформи Є С. Я чому на цьому наголошую? Бо знаю, що другого листопада якраз відбудеться засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу і країн, які претендують бути членом Європейського Союзу, тобто і України. І на цьому засіданні буде обговорюватися концептуально реформа Є С. Можете в кількох словах описати нашим глядачам, а що хоче Європейський Союз відреформувати в собі?
Ви знаєте, це е, тема дуже непроста для самого Європейського Союзу, тому що ще рік тому ані про розширення Європейського Союзу, ані про реформу Європейського Союзу серйозно ніхто не говорив. І ситуацію е, повністю змінила е, Україна і заявка України на вступ на, до, до Європейського Союзу. Зрушилися, були розморожені всі процеси щодо розширення Є С, і так само були, відповідно, розморожені процеси щодо реформи. Але з'ясувалося, що бачення, власне, реформи, його немає. І незрозуміло цілісно, куди рухатись. Тому, в сухому залишку, що, чого побоюється Європейський Союз? Що чим більшим він ставатиме, тим складніше їм буде ухвалювати рішення на основі принципу консенсусу. І для цього їм потрібно змінити ці правила. Плюс є питання вступу нових економік і внутрішніх балансів економічних політик в Європейському Союзі. Тут теж є складнощі. Але головне, і це буде позиція України на цих, на цьому першому подібному обговоренні, полягатиме вона в тому, що реформа Європейського Союзу не повинна бути використана для уповільнення інтеграції нових членів. Тобто ми маємо уникнути ситуації, коли Україна буде готова до вступу в Є С, а нам казатимуть: ні-ні, почекайте, ми тут ще себе не дореформували. Я навіть жартую в спілкуванні з колегами в різних столицях, що Треба уникнути ситуації, за якою Україна реформуватиме себе швидше, ніж реформує себе швидше, ніж Європейський Союз, який вже тридцять років вчить нас, як себе реформувати.
Ну, але е, якщо покласти руку на серце, ми зацікавлені в такій реформі? Як країна-кандидат?
Станом на зараз якраз визначатимуться параметри цієї реформи. І дуже важливо, що Україну запросили на цю зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де параметри цієї реформи будуть обговорювати. Тобто наш голос хочуть чути, наш голос щодо того, яким має бути Європейський Союз з Україною в його складі, хочуть і готові чути. І це вже розмова на рівних, і це вже е, не та ситуація, коли ми тут самі все підпоміняємо, як ми вважаємо за потрібне, а ви будете сприймати те, що є. Тобто тут є велика зміна навіть в сприйнятті України як дійсно рівноправного партнера і майбутнього члена, як кажуть, європейської родини, а не країни, які просто нав'яжуть певні правила.
До речі, пане міністре, про повернення нас до європейської родини. Тут же ж скоро має Єврокомісія оприлюднити свій звіт за результатами моніторингу нашої підготовки до початку процесу переговорів. Коли він буде оприлюднений і чи знаєте ви його результати?
Ну, результати е, я <laughs> доголошувати не буду, але е, я думаю, що з кінця цього тижня ви побачите події і новини, які будуть е, мати, матимуть позитивний, скажімо так, ефект. Е, Українська влада е, працювала над тим, щоб виконати все, що потрібно з нашого боку. Президент України контролював цей процес, надавав імпульсу, скажімо так, коли щось провисало, гальмувало. Я неодноразово казав в попередні місяці, що якщо не буде жодних форс-мажорів, то до кінця цього року Україна відкриє переговори щодо членства в Європейському Союзі. І це буде черговий історичний момент, черговий безпрецедентний історичний момент. І наразі ми рухаємося доволі впевнено до цієї мети. Ну, решту розкривати поки не буду, робота триває на, на всіх рівнях, як то кажуть.
Добре, залишилося дочекатись завершення цього тижня, щоб е, щось почало відбуватися. Сьогодні тільки понеділок. Гаразд, е, пане міністр, ще одна важлива тема. Конгрес Сполучених Штатів після кількох тижнів нарешті обрав собі нового спікера. Ним став Майкл Джонсон, який представляє трампійську, виразно трампійську частину республіканської партії. І він уже заявив про те, що не бачить сенсу підтримувати пакетну допомогу, запропоновану Білим домом, яка включає одночасно голосування за пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і на побудову стіни американської, внутрішньоамериканської.
між ними і Мексикою. У зв'язку з цим, як ви оцінюєте наші шанси на отримання допомоги від Сполучених Штатів і як взагалі обрання нового спікера позначиться на україно-американських стосунках?
Дивіться, в справжніх демократіях парламенти однакові. І Україна, і Сполучені Штати є справжніми демократіями. Тому е, не треба дивуватися нічому і жодним заявам, які лунають зараз з парламенту Америки, так само, як ми з вами не дивуємося заявам, які лунають іноді з Верховної Ради. Тому що головне – це результат. Головне – це є голоси за закон чи немає голосів за закон. І е, наразі е, ми маємо підстави вважати, що голоси за е, закон, який надасть Україні додаткову, додатковий обсяг підтримки, в Палаті представників США є. Водночас там є величезне політичне протистояння. І а, гріх буде деяким політичним гравцям в Америці не скористатися у своїх інтересах з питанням цього законопроекту. Тому а, найближчим часом ми з великою долею вірогідності будемо чути заяви, які нас дратуватимуть, а, які створюватимуть панічні настрої, що все пропало, але це політика. В політиці багато чого тримається на заявах, але зрештою значення має, як казав Лобановський, результат на табло. Ми зараз, вся дипломатична команда президента, ми всі працюємо над тим, щоб результат на табло голосування в Конгресі США був для України позитивним. І зараз я бачу для цього всі, всі перспективи. Тому прошу не реагувати на будь-які провокативні заяви, коментарі, вірити в Україну, в україно-американські відносини і в ту славнозвісну двопартійну підтримку, якою Україна користується в Сполучених Штатах. Це все непросто, але це політика, і ми маємо досягати результату за будь-яких політичних умов.
Підписуюся під цією фразою так само. Дякую, пане міністре, що знайшли час так пізно долучитися до нашого прямого ефіру. Дмитро Кулеба був на зв'язку.